Дітей, які перебувають там на штучній вентиляції легені, їх не було змоги спустити в сховище. Все, що було, це кисневі балони. Анестезіологи, реаніматологи, хірурги, в принципі, весь медичний персонал, вони не мають права на стрес і на шок. Якщо дитина вже на операційному столі, ніхто нікуди не йде, всі продовжуються оперативне втручання.
Як можуть ще підтримати тих, хто нас зараз чують?
З нами на зв'язку вже є наша гостя, лікарка-інтерн та дитяча хірургиня, представниця прес-служби відділення анестезіології Охматдиту Олена Говорова. Пані Олено, вітаємо вас в етері Громадського радіо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що знайшли для нас час у ці непрості дні, і хочемо вас запитати насамперед про, звісно, 8 липня. Наскільки я пам'ятаю, близько 10-ї ранку була повітряна тривога. А з чого почався ваш взагалом робочий день? Традиційно, от він як починався, з якої години?
Весь робочий день починається о 8-й, проводиться п'ятихвилинка, і о 9-й проводяться загальні обходи по відділеннях, і починається операційний робочий день. Тобто на цей час до того, як була об'явлена повітряна тривога, вже були діти в операційних.
А який у вас був план на цю зміну? Що ви планували робити?
По-перше, прийшла виписати хворих на операціях, яких я асистувала, і далі я займалася підготовкою до доповіді.
Угу. А тривога вас де застала?
Прямо у відділенні emergency, у відділенні екстреної медичної допомоги.
Угу. А зазвичай, наскільки переповнене воно було, до речі, в той день?
Зазвичай це відділення, де весь час перебувають пацієнти. Тобто це відділення екстреної медичної допомоги, куди весь час приходять пацієнти просто з вулиці, куди привозять пацієнтів швидкі допомоги. Але коли почалась повітряна тривога, більшість пацієнтів спустили з поверхів на мінус перший поверх у сховище. Тому там перебував лише персонал.
Угу.
І ви перебували не у сховищі, коли саме стався момент атаки?
Ні, я була на відділенні emergency. Це нульовий поверх, тобто там теж деякі люди знаходились і персонал. Тобто спуститись могли лише ті, хто був транспортабельний. Тобто поспускали в сховище пацієнтів, які могли самі пересуватись там з їх батьками. Звісно ж, дітей, які перебувають там на штучній вентиляції легені, їх не було змоги спустити в сховище.
Що сталося у момент прильоту ракети саме з відділенням екстреної допомоги? Наскільки воно поруйноване? Які ваші були дії, коли стався приліт? Що далі? Що ви робили?
Перше, що було, це був вибух, і одразу після нього темрява і уламки усюди, скло. Тобто зі сторони, де було зруйнована будівля відділення токсикології, з цього ж боку декілька блоків нового корпусу хірургічного так само було зруйновано. Тобто це були вікна вибиті, рами, дверні рами, тобто посипалась стеля. І, в принципі, з одної сторони дуже сильно постраждало відділення. І, в принципі, весь цей блок, всі відділення, які знаходились на цій стороні, вони так само постраждали.
Я так розумію, пані Олено, ми навіть між собою якось говорили, якимось дивом вдалося уникнути великої кількості жертв. Чи от ви погоджуєтесь, ну, тобто наскільки все було критично, тому що навіть скло, воно може завдати дуже величезних так пошкоджень, а от просто якесь, кажу, диво, на щастя, що, ну, немає такої великої кількості жертв. Що ви скажете?
Насправді так, тому що, ну, тобто, коли потім вже після того, як була організована там допомога на відділенні emergency, після того, як спрямували людей, куди їм необхідно рухатися, що робити, і вже проходили по поверхах, шукаючи, чи залишились ще люди, ми розуміли, що доволі сильні пошкодження, ну, тобто саме в палатах на цій стороні, на цих блоках повибивало вікна, усюди скло, усюди уламки, і дійсно, тобто там були уламкові ушкодження у багатьох людей, тобто це були і діти, і їх батьки, і співробітники, але все ж таки це все вдалося організувати їм допомогу, і дійсно обійшлося меншими жертвами, саме що стосується нового корпусу.
Пані Олено, а дозволите запитати, чи ви не постраждали?
Ні, на щастя, зі мною все добре, тому одразу поспішили. Ну, в принципі, у всіх співробітників після того, як оцей перший вибух найсильніший був, перша думка, яка була, це подивитись на себе, чи ти цілий, чи, ну, хоча б умовно цілий. І от перша думка, що була, це де ще залишились люди. В принципі, там про інше ми не думали. І одразу побігли шукати, де ще можуть залишитися люди, і спрямувати їх.
Пані Олено, а чи є у вас у лікарні розроблені протоколи на ось випадки, оскільки третій рік війни, на випадки атак, що діяти, що потрібно робити першочергово і наскільки вдалося, ну, не те, щоб його дотриматись, тому що зрозуміло, що це стресова ситуація, але мене тут цікавить саме, знаєте, з того контексту, що коли ми, наприклад, проходимо якісь курси до медичної допомоги, то нам завжди кажуть, що у стресовій ситуації ви опускаєтесь до рівня своїх знань, а не до рівня своїх очікувань. І як вдалося спрацювати і сконцентруватися лікарям і всім іншим медичним працівникам саме у випадку атаки?
Ви знаєте, в наш час, в умовах війни, всі, хто працюють з політравмами, а ну, в принципі, наша лікарня приймала саме політравми по швидкій допомозі. І в умовах війни всі анестезіологи, реаніматологи, хірурги, в принципі, весь медичний персонал, на жаль, не має шансу, не має варіантів щодо того, аби перебувати в стані шоку. Вони не мають права на стрес і на шок, вони реагують одразу. І в нашій лікарні так само дуже багато людей проходили курси сучасних американських, європейських протоколів, ATLS-протоколів, роботу з травмою взагалі. Тобто, на жаль, такий досвід в нас є. І, звісно ж, з початку війни, коли тільки організовувалася ця робота і приймали поранених і дорослих, і дітей з Києва, Київської області і суміжних областей, на жаль, такий досвід в нас є. І весь час проводились тренування щодо прийому політравми, і, в принципі, по Києву ми приймали дитячу політравму. І це не було чимось таким, до чого ми не були готові в плані прийняття допомоги. Звісно ж, сама ситуація і руйнування внесли свої корективи, тобто не було електропостачання, не було централізованого постачання кисню, тобто все, що було, це кисневі балони, і всі там апарати, наприклад, це можна було робити тільки в ручному режимі, тобто дихати мішком амбу, а не апаратним. Але навіть незважаючи на це, все організували і дякуючи всім іншим лікарням, дякуючи швидким допомогам, вдалося дуже швидко всіх дітей кисневозалежних або, в принципі, тих, хто потребує переїзду в інших лікарні, дуже швидко доставили, транспортували до інших лікарень.
Пані Олено, я нагадаю, до речі, що Олена Говорова, лікарка-інтерн, дитяча хірургиня з дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» з нами на зв'язку. А кому вам першим довелося надавати допомогу?
Перше, це була організація людей, які спускалися, які ще залишалися на поверхах, і організація їх, куди йти і де можна отримати медичну допомогу.
Угу.
Я знала, що ще проводився наркоз в цей час у відділенні ендоскопії, тобто проводилось ендоскопічне дослідження під наркозом дитині, тому я побігла на перший поверх дізнатися, чи все там добре. На щастя, сама операційна не постраждала. Анестезіолог завершив наркоз, вивіз дитину до мами в коридор, все добре. І далі почалась організація спрямування людей, які рухались по сходам. А це, були всі І маленькі пацієнти, їх батьки несли на руках, деяких несли на сидячих каталках, це були співробітники, і дуже багато було людей з уламковими ушкодженнями, тому всіх їх спрямовували на відділення екстреної медичної допомоги, де вже хірурги з різних відділень, не тільки екстреної медичної допомоги, тобто там всі були від інтернів до доцентів кафедр, які організовували цю допомогу. І так нам вдалося всіх цих людей спрямувати куди треба.
Олено, я ще з вашого дозволу запитаю, наша колега була, власне, там майже цілий день на місці, де відбулося влучання, і також у своєму репортажі згадувала таку репліку одного з лікарів, що зупинити, наприклад, наркоз різко, так, коли сталася така біда, неможливо. І от ви могли би це трошки поточнити. Тобто я так розумію, що в моменті, коли були якісь операції і та чи інша дитина була під наркозом, то одномоментно її просто зірвати зі столу і нести в укриття, ну це ж фізично неможливо.
Саме так, це було в нас ще давно прописано, коли є повітряна тривога, якщо вона почалась до того, як дитину взяли на операційний стіл, то операція затримується, допоки не буде відміни повітряної тривоги. Але якщо дитина вже на операційному столі, ніхто нікуди не йде, всі продовжуються оперативне втручання. Головним в цій ситуації є пацієнт. І всі працюють задля безпеки цього пацієнта, який знаходиться на операційному столі. І так, звісно, наркоз не можна зупинити просто так. І справа не в тому, <clears throat> що там препарати довше діють чи ще щось. А справа в тому, що в цей час проводиться безпосереднє втручання.
Угу.
І задля чого цей наркоз був взагалі зроблений. Так, вони можуть швидше прокидатись після цього, але всі втручання, які проводились, їх всі успішно завершили. Анестезіологи всіх дітей вивели з наркозу, довезли до батьків. Тобто, слава Богу, всі, ну, тобто, хто був в операційних, вони не постраждали.
Пані Олено, ще хочу тут запитати про саме відділення і про ті відділення лікарні, які постраждали найбільше, зазнали найбільших руйнувань. Всі з нас бачили кадри, що сталося з лікарнею після удару. Наскільки воно було новим? Тобто, бо з зовнішнього вигляду видно, що це нова лікарня, там хороші і нові ремонти, можливо, хтось там був, чиїсь були рідні і знайомі, і знаємо, скільки туди вливалося коштів і зусиль, і лікарні, і лікарів, і фондів, і так далі. Наскільки це було нове відділення і, можливо, за час війни навіть воно зазнало якихось вдосконалень і покращень, які тепер, на жаль, втратились через Росію.
Насправді всі відділення зазнавали покращень під час навіть війни, навіть починаючи з 22-го року, тому що лікарня невпинно навіть росла, розвивалася, і вони всі покращувались. Тобто це не стосується лише нового хірургічного корпусу, це стосується і старого хірургічного корпусу, там закуповувалися нове обладнання, там будувалися, робилися капітальні такі ремонти у відділеннях, і відділення хронічних і гострих інтоксикацій, яке, на жаль, постраждало найбільше. Це та окрема будівля, яку ви всі бачите, зруйнована.
Угу.
Там так само, ну, це все розвивалось, так само нова апаратура. Тобто, так, але, ви знаєте, <laughs> якщо чесно, ми про апаратуру і думали в останню чергу.
Я в цьому контексті якраз хочу дещо запитати. Я думаю, багато хто напередодні бачив, як один з ваших лікарів, хірургів, скажімо так, який був в білому костюмі, теж закривавлений, допомагав розбирати завали. Тобто це шматки цегли. І насправді до цієї роботи були залучені всі ті ж лікарі разом з рятувальниками і поліцією першими. І я бачила навіть запитання, які лунали так. Чому, наприклад, лікарі не берегли себе і не жаліли своїх рук, та, наприклад, розбираючи каміння, тому що справді можна травмувати руку, а це, ну, це непросто. Скажіть, чому у ваших колег, ну, не було фактично іншої думки, ніж просто стати це робити?
Рятівники, там, тобто МЧС, поліція, військові, вони приїхали не одразу. Ну, тобто це неможливо зробити одразу, якийсь час до того, як вони доїдуть, мав пройти. А відділення зруйноване хронічних і гострих інтоксикацій ми бачили вже одразу. І, звісно ж, була думка, що треба витягнути дітей, людей, співробітників, які були в підвалі в цей час. Тобто, звісно ж, у декого спрацював цей інстинкт, що треба допомогти цим людям. Наприклад, в новому хірургічному корпусі було достатньо персоналу, ми одразу там влаштували пункт першої медичної допомоги, спрямовували людей, але ж треба було допомагати і цьому повністю зруйнованому відділенню, подивитися, чи є там живі, чи є там ті, кому потрібна допомога. Тому це було необхідно.
Пані Олено, як вам взагалі об'єднання киян, не лише рятувальників, лікарів і персоналу дитячої лікарні, а інших киян та киянок задля допомоги Охматдиту і фізичною працею, і коштами? Чи, ну не те, що сказати очікувано, тому що, звісно, ніхто до цього не готувався, але які у вас емоції і відчуття ось викликало саме це об'єднання і згуртування українців навколо цієї великої біди?
Ну, це просто дещо надзвичайно. Те, що сталося, це жахливо, але те, як згуртувалися люди, тобто це стосується в першу чергу і тих, хто знаходився в лікарні. Тобто така командна робота, яка була, я, ну, напевно, бачила таку тільки на початку війни, ну, коли була така екстрена ситуація, так. І коли всі від санітарки там до професорів працювали разом і виконували всі не тільки там свої якісь посадові обов'язки, а все, що було необхідно для збереження життя та здоров'я пацієнтів. І, звісно ж, люди, які просто мене вразили, які приходили, вони приносили абсолютно все. Здавалося, що просто от люди приходять, вони приносять там маленький пакуночок, це виключно те, що вони брали з дому. Тобто це навіть не якісь великі фонди та організації. І просто приходили люди, там казали: я лікар-анестезіолог з такої-то лікарні, як я можу допомогти? Я лікар-хірург, чим я можу допомогти? Я там лікар екстрених медичних ситуацій, теж чим я можу вам допомогти, що мені робити? Приходили люди, які казали: в мене така-та група крові, куди можна здавати. Тобто навіть враховуючи те, що у нас не працює центр служби крові, звісно ж, як і зараз весь хірургічний корпус. Але приходили люди, казали, мені здавалося, що вони вже готові прямо тут пряме переливання робити, якщо це буде необхідно. Це були дуже велика кількість студентів, молоді, які просто прийшли, їх там організовували всі там екстрені служби до роботи, до розбору завалів, до виносу всіх уламків, виносу сміття з постраждалих корпусів. Ну, це просто неймовірна робота і неймовірне єднання.
На щастя, я була дуже потішена чути, що деякі, очевидно, ну навіть не корпуси, відділення все ще працюють в такому якомусь, очевидно, напів режимі, тому що деяка частина пацієнтів залишилася в Охматдиті. Чи це так, пані Олено?
Так, є корпуси, які не постраждали, тобто які знаходились далеко, у нас велика територія, і, слава Богу, є корпуси, які не постраждали, соматичні, і де знаходяться пацієнти, вони продовжують лікування своє в звичайному режимі, що там не стосується якихось обмежень з приводу корпусів, що постраждали. І так вони продовжують своє лікування, наскільки це можливо.
Я хочу зараз звернутися до нашої аудиторії, тому що ми зараз поставимо, мені здається, важливе одне з фінальних запитань з приводу підтримки і допомоги. Але перед тим хочу сказати нашій аудиторії, слухачам і слухачкам, які нас дивляться в Ютубі, що ваші слова підтримки теж під цим відео будуть важливими, і взагалом ви можете впливати на вибір та нашого контенту, і хочемо закликати вас справді долучатися до нашої великої аудиторії, яка зростає. Отже, пані Олено, звісно ж, Хочеться запитати вас, чи станом на зараз цей шквал допомоги, він ще потрібен? Як можуть ще підтримати тих, хто нас зараз чують? Я не знаю, чи так само фінансово, чи, можливо, в інший спосіб, можливо, досі потрібні руки десь, чи, в принципі, така була лавина цієї підтримки, що станом на зараз вже і складно щось відповісти на це.
Станом на зараз лікарня, вона повністю забезпечена ліками, розхідними матеріалами, тобто зараз не треба приносити ліки, не треба приносити розхідні матеріали та їжу. Все це є зараз в лікарні. Можливо, потрібні лише там руки, але це вже відділення знають, де їм треба що допомогти винести, що допомогти там пересунути, ще щось. Але так, теж, будь ласка, донори, ми вам надзвичайно вдячні, але на зараз це поки не працює Центр служби крові, тому теж донори поки що не потрібні. І на зараз лікарня забезпечена всім, що можна принести. Єдине, чим, якщо хочете, можете допомогти, це, звісно, донати на офіційній сторінці Охматдиту, на офіційному сайті Охматдиту є реквізити, є посилання на благодійний фонд Охматдиту, куди можна донатити, щоб якомога швидше ми відновили лікарню.
І вже на сам-сам кінець хочемо у вас ще уточнити, куди звертатися людям, які зазвичай зверталися до Охматдиту тепер.
В нас є лікарні, які чергують там швидка допомога, тобто це дитячі лікарні, перша, друга дитячі лікарні, лікарні більш спеціалізовані в залежності від патології, тому це просто телефонувати в швидку допомогу і питати, куди їм зараз, в яку лікарню звернутися. І вже центри госпіталізації це все направлять.
Зрозуміло. Дякуємо вам дуже, пані Олено, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Лікарка-інтерн, дитяча хірургиня та представниця прес-служби відділення анестезіології Охматдиту Олена Говорова була з нами на зв'язку. І ми говорили про те, як минув її день та день її колег 8 липня, коли росіяни атакували Україну масовано ракетами, зокрема і дитячу лікарню у центрі Києва Охматдит.
І я ще раз хочу подякувати всім, хто і 8 числа, і після того продовжує підтримати і лікарню, і всіх тих, хто долучений до боротьби і до оборони.